У Чернівцях стартував четвертий всеукраїнський фестиваль поезії «Від Гуцулії до кряжів донецьких» пам'яті лауреата Шевченківської премії та поета Тараса Мельничука. Хто приїхав до нас у гості та що вплинуло на творчість митців, дивіться далі. Цього року захід приурочили 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. Серед гостей, як завжди, лауреати престижних літературних премій.
І Шевченківської премії, і премії Тараса Мельничука, яких, до речі, є кілька. Є Коломийська премія, яка називається Літературна премія імені Тараса Мельничука. Є премія Буковинського журналу і товариства «Плин» Коломийського, яка називається «Князь Роси» імені Тараса Мельничука.
Фестиваль триватиме 3 дні. На відкриття до Чернівців приїхали письменники та поети з Києва, Коломиї та Львова. Віктор Полинський каже, наше місто завжди приваблювало його шармом, який неможливо пояснити. Йому особливо приємно, що відкриття свята проходить у Чернівецькому університеті, де навчався видатний Тарас Мельничук.
Люди в галузі мистецтва, культури, в інших галузях, яких ми називаємо кодовими. Тобто це код нації, код народу, код країни.
Софія Майданська народилась на Bukovina, нині ж проживає у Києві, тому рідний край навесні завжди надихає мисткиню на нові звершення. Загалом у її доробку 8 поетичних збірок та 3 прозових. Минулого року вона написала 50 сторінок нового твору, та криваві події у Києві зупинили творчий потік.
Думалося, що як того разу буде все мирно, поспіваємо, потанцюємо, потім побудуємо, не побудуємо. А тепер виходить, що ми тоді помилялися, що думали, що так легко робляться революції. Революція не може бути безкровна, на жаль.
Учасники фестивалю поділились своєю творчістю із молодим поколінням. У рамках свята вони відвідають село Уторопи Косівського району, де народився та спочиває Тарас Мельничук, село Яблунів, де він навчався, та Коломию, де також відбудуться читання.